Мої вітання в ефірі. Підсумковий випуск новин за 19 квітня. Команда 12 каналу традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події в Волині. Нині з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Землевпорядника із Підгайців засудили до 5,5 років тюрми. У меліоративному каналі знайшли мертвого чоловіка. На Волинь приїжджав президент Володимир Зеленський. Сьогодні, 19 квітня, на Волині був президент України Володимир Зеленський. У рамках візиту гарант оглянув північний кордон області, зокрема, ознайомився із облаштуванням державного рубежу на цьому напрямку.
Хочеться говорити про кордон, коли знаходишся саме тут, на Волині, біля кордонів України з Білорусією, України з Польщею. І хотів сказати якісь теплі, важливі слова про захист нашого кордону, українського. Але я знаю, що ви люди героїчні і міцні. І хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті. Знаю, як міцно ви там стояли, тримали Бахмут. Хотів подякувати вам і вашим побратимам і вшанувати пам'ять, перш за все, тих, кого сьогодні з вами тут немає.
Президент оглянув пункт спостереження та дворівневу систему ровів на кордоні. З позиції спостережного поста йому показали, як за допомогою систем віддаленого відеоспостереження наші захисники цілодобово стежать за лінією кордону. Оглянув Зеленський і системи виявлення безпілотних літальних апаратів. Як доповіли наші прикордонники, з метою забезпечення надійного захисту українського кордону та готовності до відбиття можливого вторгнення противника з території Білорусі, відбувається нарощування інженерних загороджень фортифікаційних споруд і налаштування систем віддаленого відеоспостереження. Додам, що під час візиту на Волинь Володимир Зеленський також вручив нагороди волинським прикордонникам, а опісля провів нараду. Російський терор продовжується. Ворог нещадно гатить по українським містам, селам та селищам. Під прицілом об'єкти, які не мають нічого спільного із військовими. Сьогодні росіяни вдарили по автобусному парку в Херсоні. Там пошкоджені транспортні засоби. На щастя, постраждалих немає. В Росії палає склад на понад 4 тисячі квадратів. Залучили авіацію. Сталося це в російському Дзержинську Нижегородської області.
Пожежа трапилася на території підприємства з виробництва пластмас і синтетичних смол. Джерело в екстрених службах повідомило місцевому виданню, що там загорівся цегляний склад, вогонь стрімко поширюється. Горить уже 4,5 тисячі квадратних метрів. За словами джерела, усередині будівлі горючі матеріали, які складно піддаються гасінню, а під час горіння виділяють отруйні речовини. Також усередині будівлі є газ. Про загиблих і постраждалих наразі інформації немає. В Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Патріот» від США, Нідерландів та Німеччини. Комплекси здатні збивати повітряні цілі на середніх і великих висотах. Він також є платформою перехоплення балістичних ракет. На наступному відео спільна робота артилерістів Великокнязівської бригади та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Наші захисники знищили 4 ворожі протитанкові гармати та 2 ваговози боєприпасів окупантів. Додам, що 70-80% особового складу армії терористів РФ поїхало додому у чорних пакетах. Українські військові за 2 місяці ліквідували 6 бригад елітних військ. ЗСУ знищують від 500 до 1100 окупантів щоденно. А протягом 2 місяців це вже знищення до 6 бригад спеціального призначення, себто елітні підрозділи армії РФ. За словами генерала армії України Миколи Маломужа, сьогодні елітних підрозділів російської армії вже немає. Тіло лежало в меліоративному каналі. Знайшли мертвим волинянина, який зник безвісти 2 місяці тому. 27-річний житель селища Маневичі Камінь-Каширського району Андрій Степасюк не виходив на зв'язок ще з 17 лютого. Впродовж 2 місяців його розшукували правоохоронці, рідні та небайдужі люди. 18 квітня чоловіка таки знайшли, утім мертвим.
У меліоративному каналі на одній із вулиць селища Маневичі виявили тіло 27-річного місцевого жителя. Чоловік ще з лютого цього року перебував у розшуку. Тіло було скеровано для проведення судово-медичної експертизи. Попередньо слідів насильницької смерті немає. Відомості за цим фактом зареєстрували у єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Оборудки із ремонтами доріг, підроблені тендери і напад на журналістку. У цьому звинувачували землевпорядника Підгайцівської сільської ради Георгія Штефанесу. А суди над ним тривали більше року. Сьогодні чиновнику врешті оголосили вирок. Луцький міськрайонний суд на лаві підсудних Георгій Штефанеса. За оборудки із ремонтами доріг, підставні тендери, неякісно виконані роботи і напад на журналістку Людмилу Яворську.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
Що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такий?
Після цього журналістка подала до суду, а Штефанесу звинуватили не лише у перешкоджанні журналістській діяльності, а й в організації злочину, привласненні, розтраті майна і заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем. Власне, інформацію про незаконну діяльність чиновника в той день журналістка і збирала.
Він розумів, що Яворська цікавиться його діяльністю з метою запобігти висвітленню цієї діяльності, щоб вона не стала відома громадськості. Він так і зреагував на неї.
Георгію Штефанесі справді було що приховувати. Підгайцівській сільраді він займався розробкою проєктно-кошторисної документації, підписував документи з підприємцями, які ремонтували дороги в громаді. Часто це були його родичі. У суді розглядали епізоди, де роботи нібито виконувала дружина обвинуваченого Лариса Штефанеса.
Судово-економічної експертизи від 7 квітня 2021 року встановлено, що надлишкове перерахування грошових коштів Підгайцівською сільською радою до ФОП Штефанеси Лариси призвело до збитків матеріальної шкоди в сумі 291 605 гривень 62 копійки.
І не лише дружина. Серед підприємців, які ремонтували дороги в Підгайцівській громаді, сини, донька та невістка Штефанеси.
Якщо подивитися документацію і подивитися там Прозоро те саме, то родина цього екс-чиновника насправді виграла за декілька років 210 тендерів.
А це понад 61 мільйон гривень. Втім, на засіданнях суду розглянули лише два епізоди, завдяки яким Штефанеса збагатився на півмільйона гривень. Щоправда, сам обвинувачений, а точніше його захисник, усе заперечував.
Вважаємо, що стороною обвинувачення не доведено у діях Штефанеса ГО ознак злочину.
Засідання 16 березня мало б бути останнім. Однак, аби винести вирок чиновнику, судді знадобилося більше місяця. 18 квітня 2023-го Штефанесі дають так зване останнє слово. Його позиція незмінна.
Останнє слово моє: я не визнаю необмеження судді.
Суддя шокований.
Все, що можете сказати? Ми вам час підготуватись дали такий тривалий. Більше нічого нема що сказати. Суд негайно видаляється на нарадчі кімнати для ухвалення даного вироку провадження.
Його виносять вже наступного дня, 19 квітня. Відтак Георгія Штефанесу суд визнає винним у здійсненні усіх вказаних злочинів, привласненні бюджетних коштів та нападі на журналістку. І призначають покарання 5,5 років за ґратами без пом'якшувальних обставин.
Коли ми говоримо про суди навколо цього злочину і про вироки, то відповідно ми маємо розуміти, чи хтось наступний колись в схожих обставинах посміє вважати, відчувати якусь безкарність і повторювати такі вчинки. Тому я переконана, що вирок в будь-якому випадку в цій справі мав бути реальним терміном.
Окрім реального терміну, Штефанесу зобов'язали повернути Підгайцівській сільраді понад півмільйона гривень збитків. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби далі побачити про таке. На Волинь приїде Епіфаній. Доленосне для УПЦ МП рішення прийняли в Нововолинській громаді. Зарослі і сміття. Хто доглядає занедбані могили. Віддав усе життя сцені. У Луцьку в драмтеатрі прощалися із народним артистом України Олександром Якимчуком. Відомий митець помер вчора у віці 67 років. За свою кар'єру артист зіграв близько 150 ролей. Провести Олександра Якимчука в останню путь прийшли друзі, рідні, колеги та шанувальники. На прощанні з артистом побував і наш Дмитро Супронюк.
Друзі, колеги, родичі та, звісно ж, шанувальники творчості. У фоє Волинського обласного музично-драматичного театру прощаються з народним артистом України Олександром Якимчуком. За свою тривалу акторську кар'єру він зіграв близько 150 ролей – від епізодичних до головних.
Для мене це показник, що він грав Шевченка, Тараса Шевченка. І в «Столітті Якова», якщо знаєте, когось питаєш місцевих, «Століття Якова» були, знаєте цю виставу? Так, Олександр Шпалович грає там.
Окрім театру, Олександра Якимчука часто можна було побачити на масових культурно-мистецьких дійствах. Талановитий артист не раз перевтілювався у Святого Миколая чи князя Вітовта.
Я вийшов на сцену, мене запросив король Вітовт, і мені треба було визначитись, як звертатися. Почав з того, що я звернув, шановний, я сказав, ваше високоповажество, король Вітовт, шановний. От, і перше було звернення до нього як до короля Вітовта.
Олександр Якимчук прийшов у драмтеатр імені Шевченка півстоліття тому. Спочатку працював монтувальником декорацій, а після армії почав регулярно отримувати ролі. Згодом навіть писав власні п'єси. Театр став для Олександра Якимчука частиною життя.
Він був неймовірно відданий театру і колективу, і театру взагалі. Це неймовірна втрата для нас. Як його замінити, я просто не знаю, це просто неможливо.
У 90-му році актор отримав звання заслуженого артиста, а через 15 – народного. Олександр Якимчук був зіркою театру, улюбленцем публіки, наставником для багатьох колег. Акторка Людмила Натанчук розповідає, він завжди вчив повністю віддаватися глядачеві. За час спільної роботи Олександр Якимчук став для неї не просто колегою.
За 22 роки своєї діяльності в театрі зіграли в партнерстві дуже багато ролей. Він був і моїм батьком, і дідусем, Зіграно дуже багато ролей, і як партнер, можу сказати, він просто надзвичайний.
Смерть такого артиста, як Олександр Якимчук, це втрата не тільки для Волині, а й для усієї України. За своє життя він закохав у театр багато людей, тож в останню путь актора проводять оплесками. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.
Другий Луцьк – так називають міське кладовище у Гаразджі. За приблизними підрахунками тут поховані до 46 тисяч людей. Найчастіше люди навідують поховання близьких у поминальний тиждень, наводять лад на їхніх могилах та залишають квіти. Та разом із тим чимало надгробків залишаються недоглянутими. До померлих просто немає кому приходити. Яка доля таких могил і що з ними буде далі у сюжеті? Поминальний тиждень – час, коли люди йдуть на кладовища, згадують померлих родичів і моляться за їхні душі. Напередодні обов'язково прибравши не лише у своїй домівці, а й, власне, на могилах своїх близьких.
Було б добре, звичайно, на Страсному тижні ще вирватися на кладовище і зробити все належне, прибрати могилку, от, що там потрібно, чи посадити якісь квіточки, чи просто прибрати.
Загалом комунальники, які опікуються міським кладовищем, прибирати могили не зобов'язані. Їхнє завдання – стежити за загальним порядком. Директор Луцького спецкомбінату каже, за могилами повинні доглядати родичі чи близькі люди померлого.
Утримання могил і утримання їх в санітарному стані, воно покладається на користувача могили, тобто власника цієї могили.
Найближчі люди часто дбають не лише про благоустрій, а й про те, аби пам'ять про покійного жила якнайдовше. Часто задля цього, а ще для того, щоб підкреслити повагу до покійного і величину зробленого ним, на могилах створюють цілі скульптури, композиції, справжні витвори мистецтва. Ось, наприклад, могила батька колишнього голови Волинської облдержадміністрації Олександра Башкаленко. А ось на місці поховання міського голови Луцька Антона Кривицького звели цілий меморіал. На могилі українського поета Василя Гея його фото із книгою. Спочинок на цьому цвинтарі знайшов також письменник та культурний діяч Модест Левицький. Попри те, що він помер майже століття тому, його могила і нині доглянута із живими квітами.
Це, по-перше, більш правильніше, щиріше вираження нашої любові і нашої віри.
Водночас прогулянка на цвинтарі іноді нагадує кадри із фільмів жахів. На кладовищі у Гаразджі за приблизними підрахунками поховані до 46 тисяч людей. Тож цілком природньо, що деякі поховання стали безіменними. Там стерлися написи, повалилися дубові і заржавіли металеві хрести. Вочевидь, доглядати за могилами цих людей більше нікому.
Приділити сьогодні, чи є родичі, чи немає родичів, це неможливо фактично на кладовищі. Ми можемо тільки побачити вже після провідної неділі, коли могили, які прибрані, які могили не прибрані.
Неприбраних чи навіть занедбаних могил упродовж останнього року побільшало, і не дивно.
Є по сьогоднішній день такі багато родичів, які виїхали, не можуть прибрати, розумієте, особливо в такий період, період війни, наприклад. І могили, може, деякі остаються занедбані.
Працівники спецкомбінату на кладовищах прибирають лише могили безхатьків, які розташовані в окремому секторі та загальну територію. Надгробки інших до їхніх обов'язків не входять.
Ми могили фактично всередині не прибираємо. Ми прибираємо тільки самонасіви, які повиростали, ми їх по всіх кладовищах нашої ОТГ.
Чужу занедбану могилу, каже, можуть прибрати господарі сусідніх, однак і ті не завжди є. Так, на Луцькому кладовищі, що на вулиці Рівненській, спочиває Кость Шишко, відомий український поет та художник. Попри шалену популярність, Шишко, який помер ще у 1994 році, був одинаком. Не мав ні дружини, ні дітей, ні родини. Схоже, і зараз до Шишка навідується рідко, адже серед уквітчених надгробків на його лише порожній пластиковий стаканчик, а з сусідньої геть занедбаної могили простягуються зарослі.
Як би це, можливо, десь сумно не звучало, але це природній процес. Це природній процес, адже ми не знаємо вже тих могил, які були 200 років тому, 300 років тому, воно все десь вже заросло, старі кладовища.
Могила поета Шишка вимощена із каменю, який, щоправда, ззаду вже почав цвісти. Однак вона простоїть довше, аніж, наприклад, дерев'яний хрест, на місці якого вже за кілька років може бути пустка. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Перші в області у Нововолинській громаді в Московського патріархату забрали право на оренду землі. Таке рішення прийняли у середу, 19 квітня, на сесії Нововолинської міської ради. Як пише видання «Бух», на сесії припинили право постійного користування земельними ділянками Свято-Вознесенському храму, Свято-Успенському чоловічому монастирю в Низкичах та церкві святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Рішення депутати прийняли одноголосно. Нагадаю, що минулого тижня депутати Волиньради прийняли рішення про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Тепер усі чекають на рішення голови військової адміністрації, адже лише він може розірвати договори оренди із релігійними громадами УПЦ МП, які використовують місцеві храми пам'ятки архітектури. На Волинь приїде глава Православної церкви України. Візит запланований на 9-10 травня 2023 року, повідомили у Володимир-Волинській єпархії. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, предстоятель Православної церкви України з архипастирським візитом відвідає Володимир-Волинську єпархію. Програму зустрічі і заходів обіцяють опублікувати згодом.
Учні одного із вараських ліцеїв відвідали інформаційний центр Полісся Рівненської АЕС. Під час екскурсії діти ознайомилися із історією атомної станції та міста, дізналися про діяльність енергогенеруючого підприємства та поділилися враженнями від побаченого. Більше в сюжеті.
Як працює атомна станція та наскільки престижна професія атомника, дізнавалися п'ятикласники Вараського ліцею номер 6.
Стало хорошою традицією запрошувати наших школярів міста в інформаційний центр Полісся для популяризації атомної енергетики, для кращої обізнаності в атомній галузі. Учні побачили макети енергоблоків, ознайомилися з історією міста, з історією станції.
Представниця управління інформації та зв'язків із громадськістю РАЕС розповіла учням про роль Рівненської АЕС в енергосистемі країни. На прикладі макету енергоблоку ВВЕР-1000 продемонструвала принцип роботи атомної станції. Діти побачили макети тепловиділяючої збірки, у яку завантажується ядерне паливо, та уранової пігулки.
Оскільки ми дійсно живемо в місті супутнику атомної електростанції, то така інформація для дітей є важливою. Діти дізналися, я думаю, багато чого цікавого для себе, оскільки вони тільки п'ятикласники, вони далі будуть зростати в цьому місті, вони мають знати і історію свого міста, як місто розвивалося, хто були першими, хто започаткував нас атомну станцію.
Учням надали вичерпну інформацію про технічні вузи України, які нині готують фахівців для атомних станцій, а також ознайомили з профорієнтаційними проєктами для молоді, зокрема ядерна школа РаЕС, конкурс рефератів, брейн-ринг, конкурси образотворчого мистецтва, один із яких триває зараз.
Ми анонсували дитячий творчий конкурс «Рік незламності» і всіх запрошуємо до участі у конкурсі.
Він закликає українську молодь відобразити рік героїчної боротьби України у своїх творчих роботах. Також учні побачили процес генерації електроенергії за допомогою велотренажера і з захопленням перетворювали свою м'язову енергію в електричну.
Екскурсія була досить цікава. Я дізналась багато нового, але, напевно, саме цікаве це було про велосипед. Його можна було спробувати, коли ми каталися і сама лампочка горіла, це було досить цікаво.
Дехто з ліцеїстів виявив зацікавленість у тому, щоб поєднати своє фахове майбутнє із атомною енергетикою.
На сьогоднішній екскурсії мені подобалися макети РАЕС. І, мабуть, я буду робити на атомній станції, і мені ці знання пригодяться.
Мені ця екскурсія була цікава, я дізнався краще, як працює атомна електростанція.
Цьогоріч виповнюється 50 років з початку будівництва Рівненської АЕС. Підприємство розвивається, вдосконалюються технології, тут чекають нових спеціалістів, які гідно триматимуть енергетичний фронт та надалі стабільно забезпечуватимуть країну теплом і світлом.
Ну а на цьому все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтеся, аби про усе дізнаватися першими, а також ставте вподобайки та залишайте коментарі. А я нагадаю, що наша перемога залежить не лише від наших захисників на фронті, тож, аби вона настала швидше, донатьте на наші Збройні Сили України. До зустрічей!